Ой, приходь же, Мусію, та на вечорниці, я мукички насію, спечу паляниці, склянки меду налю тобі прямо в ротик, поспішай же, Мусію, не барися, котик. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Давай будемо бавити наших гостей.
А й справді.
Які маємо гарні гості.
А й справді, дивися, стільки гостей, аж душа радіє. Пригощайтеся, попробуйте, що ми приготували, чи смачне, а може трішки треба перчику, а може солі. Будь ласка, пригощайтеся. Ну, хто там ще йде? Ой, ходіть, дівчата, ходіть.
Хто до нас іде?
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добре, дівчатка, добре, проходьте, ось сідайте. Сідайте, дівчатка.
А хіба ж ми на посиденьки прийшли? Ми танцювати хочемо, справді, дівчата?
Добре, гарно.
Давайте затанцюємо.
Ой, приходь же, Іване, та приводь Степана, ще Дем'яна, Стефана, і раба, і пана. Як заграють музики, підем танцювати, вечорниці навіки, щоб запам'ятати. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
А скажіть, дорогі гості, що на вечорницях дівчата колись робили?
Вишивали.
Не тільки ворожили, в кому вам ворожба в голові, я бачу. А що дівчата на вечорницях робили?
Вишивали.
Вишивали. Наші дівчатка принесли свої вишиванки і зараз будуть вишивати.
Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Сонце заходить, а наша калита сходить. Ой, калита, калита, із чого ти вита?
Подивися, Олеся.
Я із житу вита, я сонце калина, для красного цвіту по білому світу.
Дивися, Олеся, які гарні калити наші далися.
Гарні калити. Значить, гарні наші вечорниці.
Гарні дівчата потрудилися, потрудилися.
Гарні наші. Гарні.
Гарні, молодці дівчата, погляньте, які вечорниці.
Що ж, дівчатка, благословляю вас цією калитою. Аби сте були здорові, розумні і долю би сте мали щасливу.
І вас благословляю, хлопці, щоб ви були сміливі, мужні, завзяті.
Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не
Гостоньки, з щасливою і доброю калитою. Аби калита принесла вам здоров'я, щастя, аби сте були здорові, веселі і гарні такі, як наша калита.